О, пішла працювати. Все, закривають вже ЗБЛічка, закриває ЗБЛька машинку їхню піхотку. А, це мрап їхній був. Отримує в двігло і лавка, лавка, закриває лавка моментально.
Не крутится, не крутится.
Мрап вилітає, РВСний. Його ніхто не... Ні, таки зустрів, хтось його зустрів. А кого він стріляє? Він стріляє в... А, він прийняв соплю. Ух, який move просто класний, гарний move. І... Ай-яй-яй-яй-яй.
Лавка, по-моему, минус.
Ні, вообще ніфіга, ніфіга він не виніс.
Могу сбить, и у меня муравьева бьет. Чичи, у тебя есть инфа по РВС?
Йой, гранату робить мінус три, один з гравців Єманів.
Он катается на или нет? Нет, она пока ничего
ЗБЛ-ка, ЗБЛ-ка в'їжджає на лів, на інший берег. Кулемет відпрацьовує по лавці. І зараз буде працювати. Закриває лавку, таки закриває він лавку, робить мінус чотири. Але і сам зараз помре. Да, і сам зараз, на жаль, помирає. Бог ти мій. А!
На
Бачимо, що вже е- велика пачка Єманів повертається в точку.
Надо минометы, дал вертушки.
Будуть намагатися її затримати. Граната з жопосранчика залітає дуже вдало, закриваючи одного з них. І Жопосранчик дає другу гранату і тим самим робить вже мінус три. Просто ахуєнніша граната залітає. І по факту з сімох людей залишилось троє, яких зараз будуть закривати.
Подивимось за цим хлопцем. Ага, закриває одного, під...
Снаружи у нас, снаружи просто.
підбили його. Зараз все, закривають вони таки цього одного залишившися бійця.
Одна мінус.
І тут вже прилітає мрап. А, задав... задавив він таки одного.
Он психопат, он меня задавил, я тебя базарю, что он творит? А что мне делать? Он меня задавил.
<laughs> Ємани задавили С Б У.
Ладно, парни, я невероятно умный.
Кек.
При, при, при вході закрив, вхід закрив.
І це перемога впевнена в першому раунді. От і бачимо, що по настрілу доволі непогано всі зіграли. З іншої ми дивимося за мрапом. Відбувається висадка. Фул висадка.
Есть мрап. Контроль.
Батя на крыше.
Я мрап где-то по ромбике заезжает.
А що ж ви на кулемет не сів ніхто?
Скорее всего, тоже той же самый спот, что эр вэ стоим.
Чому на кулемет ніхто не сів? Заліта... Та No Mercy просто виносить! Виносить! А тим часом от Ємани залітають уже.
Но без тандема.
Одного убил.
Ага, за- залітають, но от невдало.
От тандема играй.
Не вийшло у нього нічого. Фоба тим часом горить. Лавка відпрацьовує. Відпрацьовує лавка по мрапу, по, по ЗБЛці. ЗБЛці дуже зараз погано. Вона ремонтується. Фоба зараз має догорати. Відпрацьовує. Відпрацьовує С Б У на лавці по, е, логі... по соплі. І зараз має відпрацьовувати він по ЗБЛці. Починає працювати по ЗБЛці. Ай-яй-яй, ЗБЛ-ка виносить, все, розносить ЗБЛ-ка лавку за допомогою тандема. Але от <clears throat> тандем з сторони ТМДшок, на жаль, не попадає як треба в ЗБЛ-ку, і ЗБЛ-ка уїжджає.
隔壁隔壁屋。
Ріпер контролює прохід. Зараз полетить граната.
РВС просто пока стоит на плеча пометки.
Ой-ой-ой, чітко граната залітає до Ріпера.
死了死了死了死了死了，炸死！漂亮漂亮漂亮！
Вау, як вони лежать. Чисто чекають вхід. А що?
换了换了换了，全换了。
Бог ти мій. М Т С просто робить мінус два. По факту.
Я не могу нигде поставиться, у них техника везде катается, вайпает.
Ой-ой-ой, дві соплі виносить ЗБЛ-ка. Ай-яй-яй. ЗБЛ-ка просто виносить дві соплі. Т М Д. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бачимо зараз е- ЗБЛ-ка летить на Хамвік.
У них на Рівер Вілледжі хаб, на Рівер Вілледжі хаб. РМБ п'ять. ЗБЛ на Рок Вілледж.
І, ну, зараз буде дуже сумно.
Тих, стой, стой, не бачу, не бачу. Стой, не заводься, заглуши.
Все, вже розносить, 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 розносить. Дає. Ай-яй-яй, на жаль, не, не зміг, не зміг, на жаль.
掉了掉了，来进来进，一起来进。
Вони тройка. Дивіться оцей вход.
Подивимось за цим всім. Ланрім закриває, починає закривати людей на
对对对。
Я скину мені гранати, пацани, тут.
фобі. Чекають, чекають, чекають. Ланрім закриває другого. Закриває він другого. Знімають самі собі ж е, боєприпаси. Ланрім робить мінус три по ітогу. На вході Ємани намагалися пролетіти, залетіти, но... Ой-ой-ой-ой-ой! І тут лавка про... Ой, Зебелька просто дає від... дуже гарну чергу і тим самим закриває двійку людей на хабі. І хаб відновлюватись починає? А, ні. Згорає фоба, згорає фоба Єманів. Сопля летить далі. Відбувається hot drop на River Village. Лавка намагається відпрацьовувати. Все, закривають тим часом о, соплю.
У вас РВС, что у вас там?
Да. РВ. Мор, заїдьте в Роквіл розібіть, заїдьте в Роквіл розібіть.
Це сопля!
Дайте инфу по якимось машинам.
Фоба і хаб на востоке ривера.
Лавка виносити. Виносить, виносить соплю. Мінус три робить в соплі.
Парни по ромбикам хаба у них.
Хорош, просто кращий, кращий. Закриває він.
А, ну. Фобу копают.
Закривають фобу.
А фоба копає?
Дайте кавер.
В принципі, це вже е- кінець цього всього дійства. Мор закриває Р В С. Закриває він Р В С. Переживає якось це все. І уїжджає, уїжджає від них, тим самим трошечки навіть скорочуючи розрив від програшу. Плакшері намагає... А, плакшері вбивають, на жаль, плакшері в... В... закривають. Ну і що я можу сказати? Це програш сторони е- Т М Д в другому раунді, але це перемога в катці.
Перемога в катці. От це перемога в каточці цій.